Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо з вами зрозумілу цікаву пастку. Ми граємо за білих. Білі починають пішаком, ферзевим пішаком на d4. Чорні часто відповідають пішаком на c5. Ми забираємо пішака на c5. Чорні ставлять ферзя на а5, шах. Ми від шаху закриваємося конем на c3. Чорний ферзь забирає нашого пішака на c5. Ми ходимо королівським пішаком на Е4. Чорні ставлять пішака на d6. Опа, поставить на d6. Відкривши хід слону. Ми коня ставимо на d5. Чорні конем стають на f6. Пропонують розмін. Білі ставлять пішака на b4 з нападом на ферзя. У чорних єдине місце, куди може відступити чорний ферзь, це на поле c6. Всі поля під боєм, нема куди відступити. Єдине поле на c6. Ми ставимо слона на b5. У чорного нічого не залишається, як взяти ферзем нашого слона на b5. Бо зв'язка ферзь, король. Білі ставлять коня на c7, шах з нападом на ферзя. Як вилочка? Чорні королем від шаху відходять на поле d1, а ми конем забираємо ферзя на b5. Ось така дуже зрозуміла та цікава пастка. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.